Чуєш, Ань, дивися, короче, я тобі показую все, бачиш? Дивися, скільки їх тут сидить, диви. Косметика, дивися, там все теж. Отут ось, дивись, теж. Бачиш? Це все не, не все ще, дивись, зараз йдемо далі. Дивися, і тут теж, дивися, диви. Бачиш? Ось дивися, бачиш? Кресла воно масажні, бачиш? Сідаєш, і тобі там воно ванни, все. І делають таку красоту на ногах. Дивися, ось вже зазиваю. Дзінькою. Дивись, тут ось теж брови делають, дивися. Тут ось, короче, ще, дивися, роблять. Манікюри, педикюри, бачиш? Короче, дивися, <laughs> це, оце все, дивись, бачиш, масажне кресло, і вони так займаються. Бачиш, дивися, це парикмахерська, це ось ще одна перукарня, дивись. Хлопці, дівчата, ось ще одні, дивись, сидять. Короче, це весь ряд, весь ряд. Одні манікюри і педикюри. Парикмахерські, короче, дивись. Бачиш? Оце все. Дивись. Воно там сидить на масажному креслі. Короче, весь ряд, поняла? Так що їх тут дуже багато. Хімчистка м'якої меблі, Варшава.